І далі поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту за допомогою онлайн-мапи. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з мапою Deep State. Отже, почнемо з Бахмутського напрямку і подивимось, чи є тут зміни за минулу добу. А зміни тут є і, на щастя, вони позитивні. Як бачимо, що сили оборони почали вбивати такий собі клин у Берхівку. Я нагадаю, що напередодні повідомляли про активні бої поблизу цього населеного пункту. Також тривають бої біля Оріхово-Василівки. Поки що змін на карті тут немає і щось відбувається поблизу Кліщіївки. До речі, хочу звернути вашу увагу на те, що наш Генштаб у зведенні сьогодні ранковому заявив про те, що на Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Кліщіївки і успіху не мав. А це означає, що якщо наступальні дії, що були відбиті атаки, тобто ймовірно, що щось там позитивне відбулося. Поки що бачимо, змін на карті аналітики не фіксують. Будемо чекати уточнень на цьому напрямку, а можливо, це був такий собі натяк від нашого Генштабу, тож, але все ж будемо чекати більш детальнішої інформації та офіційних, з офіційних джерел. Ну і у Бахмуті сили оборони, як бачимо, мають певні успіхи, але не треба себе тішити фантазіями, що ми вже взяли окупантів таке собі кільце. Все ж таки будемо слідкувати за розвитком подій і, принаймні, намагатися дотримуватися інформаційної тиші та просто мовчки, скажімо, молитися навіть про наших захисників. І хочеться ще раз подякувати нашим штурмовим бригадам, які прямо в ці хвилини, в ці секунди воюють на цьому напрямку. І далі поговоримо про Авдіївський напрямок. Тут також є зміни. До речі, останнім часом їх тут не фіксували аналітики. Як бачимо, знищують наші сили оборони ворога у Водяному та Опитному. Також в мережі з'явилася інформація про те, що нібито наші сили оборони зайшли в Опитне, але от аналітики Deep State цю інформацію не підтверджують, а наш Генштаб взагалі говорить про те, що на Авдіївському напрямку за минулу добу противник наступальних дій не проводив. Водночас наступав він на Мар'їнку. Усі тринадцять атак на місто було відбито. Також працює, на жаль, артилерія активно по місту. Ми знаємо, що Мар'їнку буквально вщент вже росіяни знищили і все одно намагаються її і далі захопити, але поки що змін на карті не фіксуються. І далі поговоримо про Запорізький напрямок. Тут, ми знаємо, також активно обговорюється в соцмережах нібито наступ Збройних сил України. Аналітики Deep State в свою чергу повідомляють про те, що тривають кровопролитні бої вздовж лінії зіткнення від Левадного до Павлівки. Це приблизно ось ця ділянка фронту. Також аналітики говорять про те, що важка ситуація в районі Великої Новосілки, але треба дочекатися офіційних коментарів, тож будемо також слідкувати за розвитком подій на цій ділянці фронту. І натомість наш Генштаб говорить про те, що на Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
І, до речі, продовжимо тему півдня. Напередодні окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Їхні справжні мотиви невідомі, але наше військове командування вже припускає, що таким чином росіяни хотіли зірвати запланований контрнаступ, однак зробили гірше лише самим собі. Наприклад, Ілля Зелінський, військовослужбовець Збройних сил України з підрозділу «Бузький град», в ефірі нашого каналу розповів, що передній край оборони противника на Херсонщині опинився під водою, частково навіть разом з самими окупантами.
Ми так само фіксували, наші пілоти фіксували те, як вони один одного знімали буквально з дерев. По радіоперехопленням у нас також є підтверджені дані, панічні крики їхні, просто щоб, що їх треба рятувати, тому що вони не втримуються, тому що, буквально цитуючи, нема за що триматись, коли їм казали тримайтесь, потерпіть трохи. Так, вони дійсно і під водою, і на, і їхні позиції під водою, і це, ну, це ми фіксували, це навіть в мережу викладали е, ці факти. Вони в буквальному сенсі були посеред е, оцього розливу ГЕС, посеред Дніпра, на деревах, їх збирали е, лодками. Е, так само вони вели е, вогонь по тих наших підрозділах, які е, проводили евакуацію з плавнів е, взагалі на течії Дніпра. Не можу сказати, що це було там достатньо прицільно, ну, але це був турбуючий вогонь. Вони таким чином намагались, я не знаю, ну просто вразити, в принципі, аксіометричні дії були із нашого боку.
І далі перейдемо до іншого напрямку, поговоримо про Харківщину. Так от окупанти вдруге обстріляли аміакопровід в Куп'янському районі. І голова О В А Олег Синєгубов повідомив, що зафіксовано загалом шість прильотів в район насосної станції біля села Масютівка. І станом на зараз аміаку в повітрі не зафіксовано. Ситуація контрольована. Я нагадаю, що на початку тижня вже була схожа ситуація, коли російські окупанти пошкодили трубопровід з аміаком. І далі поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту, на межі Харківщини та Луганщини. Отже, за минулу добу змін на карті не фіксуються, втім продовжуються тут позиційні бої і поблизу Масютівки. Я нагадаю, що напередодні говорили про те, що там підірвали трубопровід з аміаком. Також ми знаємо про те, що росіяни дуже активно наступали на цей населений пункт вже три тижні, але ні аналітики, ні наш Генштаб просування росіян на цьому напрямку не фіксує. Також наш Генштаб говорить про те, що були безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Кремінна, Білогорівка та Берестова, це вже Донецька область. Як бачимо, активізувались росіяни на цьому напрямку і також тривають активні бої в Серебрянському лісництві.